Ми власне у нас, якщо до війни в нас був доволі такий активний експрес-режим у законодавстві, то під час війни ми не нехтуємо, наприклад, можливістю швиденько робити кадрові рокировки. Так, от поговоримо про екс генпрокурорку Ірину Венедіктову. Нині її знайшли нову посаду, і тепер вона може стати послом у Швейцарії. Так повідомив народний депутат Ярослав Желізняк. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба також підтвердив видання Укрінформ, що передав. А подання на призначення Венедіктової головою українського дипломатичного відомства у Швейцарії він вважає, що її робота із міжнародними партнерами в останній місяці показала, що Венедіктова може проявити себе саме на міжнародній арені. Однак, поки невідомо чи підписав президент подання від Міністерства закордонних справ, нагадаємо, що Верховна Рада ще 19 липня проголосувала за припинення повноважень Ірини Венедіктової на посаді генерального прокурора. За словами президента Зеленського, таке рішення було ухвалено через велику кількість кримінальних проваджень про держзраду та колабораціонізм серед працівників правоохоронних органів. Ну що ж, будемо чекати затвердження такого призначення.